Ми всі хочемо робити правильні речі. Ми всі хочемо правильно харчуватися, ходити в спортзал, займатися спортом і створювати постійно нові проєкти. Але чому ж так не виходить? І насправді проблема не в тому, що ви ліниві або слабкі. Справжня причина полягає в тому, що наш мозок любить максимально прості речі. Давайте візьмемо, до прикладу, максимально банальну річ. Я хочу почати харчуватися правильно. Але що в голові в кожної людини буде? Потрібно скласти список продуктів. Окей, з цим начебто простіше, список продуктів ви створили. Розробити меню. Ну, давайте допустимо, що чат джі пі ті нам в цьому допоміг, і ми створили з вами меню. Але потім іде складніше, треба фактично піти в магазин і не набрати зайвого, а взяти корисні продукти. Корисні продукти можуть довше вибиратися, вони можуть довше, дорожче коштувати. Потім ми приходимо додому, цей пакет треба принести, розкласти і потім що? Почати готувати по тому нашому ідеальному плану, який ми собі написали. А це тридцять три брудні кастрюлі, це купа немитого посуду, це необхідність постійно щось робити. І, власне, десь на цьому моменті в нас закінчується наше величезне бажання починати харчуватися правильно, тому що ми розуміємо, що це складно, а також розуміємо, що цю дію нам необхідно буде повторювати. Тобто недостатньо один раз приготувати і на місяць забути. Ну, такого поки що, на жаль, не існує. І скільки б разів вам не писали, що харчуватися правильно легко, воно справді легко, але якщо у вас в голові немає бар'єру, який ви собі побудували. Та? В даному випадку ми з вами розібрали бар'єр на помитий посуд, ми розібрали бар'єр на те, що нам потрібно обирати продукти, приносити їх додому, готувати і складати. Не кожному це до вподоби. Або, до прикладу, зі спортзалом. В спортзал треба зібратися, записатися, купити форму, прийти, та перевдягнутися, неважливо, там буде комфортно чи дискомфортно, потім ви спітнієте, потім необхідно помитися, потім необхідно прийти додому, вибрати спортивну форму і так далі. Для мозку, в якому не було системи з дитинства, да, наприклад, харчуватися здоровою їжею, ходити в спортзал, ці навички будуть складними, тому що їх треба розробляти, вони не з'явилися в ньому тут і зараз. Тому, коли ви говорите, що я знаю, що мені потрібно почати читати, мені потрібно проходити курси, не знаю, готуватися до іспитів, але вам це дається складно, в першу чергу прийміть те, що це є абсолютно нормальним. Немає такого, що ви народилися з якоюсь здібністю. Та? Тобто деякі речі нам потрібно розробляти. Коли ви розумієте, що окей, це не проблема в іспиті, або це не проблема в проєкті, або в задачі, це проблема лише в тому, що в мене є якийсь внутрішній бар'єр.
І давайте розберемо ще один приклад з бізнесу. У мене була клієнтка, яка знала, точніше бізнесова вимога була вже делегувати, тому що компанія зросла, велика кількість співробітників, і їй необхідно було передавати операційні задачі. Але вона завжди впиралася в той момент, що я не хочу пояснювати, тому що я буду довго пояснювати, я буду пояснювати декілька разів, та, оскільки людина може прийти уточнювати, і по факту період часу, допоки я пояснюю, плюс людина виконує, уточнює, виконує, набагато довший, ніж вона прийде і зробить це сама. Проте, в першу чергу, ми приберемо звідси, да, складову, що все ж таки це обмежує бізнес, все ж таки це обмежує людину, а залишимо фактичні складові поведінки. Це довго, це нудно, я не хочу, потрібно буде повторювати. Можна піти яким чином, да? Як, власне, ми з нею і пішли. Ми розписали кожного разу, коли приходить людина, вона така, так, як я себе почуваю, да? Я не хочу пояснювати, я не хочу повторювати. І вона записує, наприклад, якісь речі і створює методички, да, для того, щоб потім людині віддати і таким чином примиритися зі своєю поведінкою. Але кожного разу собі нагадувати за більш довгостривалою метою. Да? Наприклад, да, зараз я не хочу це робити, проте за п'ять років я навчуся делегувати, мій персонал виросте і я зможу вільно керувати там стратегічними задачами, наприклад. Тому кожного разу, коли вас щось зупиняє, досліджуйте один бар'єр. І давайте зробимо невеличку практику, все ж таки в моменті, яка допоможе вам почати робити те, що ви дуже довго відкладаєте, але розумієте, справді розумієте, що вам це буде корисно. Випишіть вашу одну ціль, яку вам потрібно робити. Не знаю, почати ходити в спортзал. І випишіть всі думки, які будуть цьому. Да, там, це нудно, я соромлюся, я буду виглядати якось недолуго і так далі. Випишіть все це. Потім поруч проставте, наскільки є адекватною ця точка зору. Тобто, да, можна виглядати недолуго, і я з тих людей, які сто відсотків там так і виглядають. Проте, що я хочу на два-три місяці вперед, да, я хочу мати гарну фізичну форму. І поміряти, виглядати перший час недолуго, і мати здорове тіло, да, і класну форму, де буде знаходитися ваша, ваші терези. Тому у вас же не виникає таких проблем з шоколадом? Не дуже. Тобто ви за ним сміливо йдете, сміливо берете, тому що ви знаєте, що буде позитивний результат, і він буде зразу.
Тому ви тут продивляєтеся і прописуєте, що саме вас буде зупиняти. І потім балансуєте, що все ж таки важливо, а що менш важливо. Знайти блок – це майже перший крок, і другий крок до його подолання – це порівняти з тим, що ви справді хочете. Я сподіваюся, що для вас було це відео корисним. Мене звати Дар'я, я професійний коуч P C C I C F. Приходь до мене на безкоштовну сесію знайомства. Записатися можна в описі через Інстаграм або через Телеграм-бот. Я буду рада всіх вітати.